Привіт! Одна з моїх активних підписниць поставила мені таке питання. Як правильно, Наталя, сказати "я іду bis Wald, bis zum Wald, чи in Wald, чи im Wald"? Ну, ось, коротше, ми розберемо сьогодні вживання bis і всі його варіанти. Знаєте, мені тут хочеться сказати такий анекдот, розказати уже з бородою. Коли вчитель біля дошки пояснював учням матеріал, аж прям вже, ну, слина з рота летіла. І врешті-решт говорить: "Ви вже мене замучили, я вже все зрозумів, а ви ще не зрозуміли". Ну, щось подібне у мене просто виникло у голові, коли я готувала це відео, бо реально з цим bis є дуже багато таких різних нюансів. Ну, ось перший випадок, коли ми з вами можемо чітко використовувати bis і не боятися, це використання його при прощанні. Коли ми говоримо до скорого, bis bald, до завтра, bis morgen, до понеділка, bis Montag. Зверніть увагу, ми говоримо bis Montag, без жодного артикля, bis den Montag чи bis einen Montag не говоримо, не використовуємо артиклі взагалі тут, але це тільки тоді, коли ми просто прощаємося. У випадку, коли нам треба сказати до наступного понеділка, чи до наступного тижня, чи до наступного відео, ось я хочу сказати вам, тоді у нас з вами буде ось цей прикметник додавати до себе закінчення артикля, але акузатива. Отже, буде до наступного тижня, так як тиждень Woche жіночого роду, а в жіночому буде в нас в акузативі все е, тому буде bis nächste Woche. До наступного понеділка, понеділок чоловічого роду буде bis nächsten Montag. І якщо відео das Video, то тоді bis nächstes Video. Ось такі нюанси з цим bis, коли ми з вами прощаємось. Далі, цей наш bis може бути, ми ще з вами речень підрядних не брали, але мушу тут вам сказати, що він може бути сполучником у складних реченнях. Тобто, я почекаю, поки він прийде. Ich warte, bis er kommt. І оцей bis буде у нас перекладатися як поки, до того часу, поки він прийде. Ich warte, bis er kommt. Ось таке будете теж зустрічати, але то вже підрядні речення, складні речення. Так? Третій випадок, який хотілося би мені виділити окремо, це є питальна конструкція bis wann. Bis wann. Дослівний переклад до коли. Нашою мовою ми кажемо до якого часу. А скільки часу ти ще будеш там? Чи скільки часу він тут буде жити? Тобто от ось такий bis wann мусимо для себе відразу перекладати дослівно до коли і розуміти собі, коли ми хочемо спитати до якого часу, це буде саме до коли.
Далі. Четвертий випадок, ми вже його зустрічали. Це наша така конструкція von bis, прийменникова конструкція від і до певного часу, і не тільки часу, від там чогось до чогось, від когось до когось. Тому тут ми можемо ось цей від і до підставляти будь-що. Це не тільки часові якісь додатки у реченні будуть. Отже, це ми зрозуміли. Ну і те, що викликало, власне, питання моєї підписниці, це вживання ось такої прийменникової конструкції bis zu. І це bis zu ми зараз з вами розглянемо. Bis zu. Аж до. Геть до. От так його собі треба і перекладати. В принципі, воно може перекладатися і як просто до. Але, розумієте, коли ми будемо вживати ось цю конструкцію, так, то у нас буде з вами якась межа, так? Наприклад, ну ось тут буде така дата, наприклад, там, закінчення навчання. І ми аж до цього часу там щось робимо з вами. Чи це є ліс, і аж до лісу я йду і співаю, а там далі вже я перестану співати. Ну, цікаво, це треба бачити в прикладах. Тож давайте зробимо тепер усі ці випадки у прикладах. Отже, bis як до певного часу без всяких артиклів. Bis bald – до скорого, bis morgen – до завтра, bis Montag – до понеділка, bis nächsten Montag – до наступного понеділка, bis nächstes Video – до наступного відео. Також von із bis разом. Von Montag bis Freitag. З понеділка по п'ятницю. Ми кажемо з понеділка, так? Від понеділка по п'ятницю. Бувають, ще вживаються такі вирази. Von klein bis groß – від малого до великого. Можна переставити місцями, буде він von groß bis klein – від великого до малого. Ну, але зазвичай говорять від von klein bis groß. Третій вираз von früh bis spät – зрання до смеркання, так, типу зранку до вечора. Ось такий гарний вираз. Vom ersten bis letzten Tag – з першого до останнього дня. Тепер використання bis у реченні як сполучник, який буде перекладатися до поки. Поки. Ich bleibe hier буде нам початком до наступних трьох речень варіантів. Ich bleibe hier, bis er kommt. Я залишусь тут, поки він прийде. Поки він не прийде, получається, так? Ich bleibe hier, bis die Kinder in der Schule sind. Я залишусь тут, поки діти в школі. Ich bleibe hier, bis wir alles machen. Я залишусь тут, поки ми все зробимо.
Питальна конструкція bis wann? До коли? До скількох? В ось таких реченнях. Bis wann arbeitest du heute? До скількох ти працюєш сьогодні? Bis wann ist die Apotheke geöffnet? До скількох відкрита аптека? Bis wann hast du gearbeitet? До скількох ти працював чи працювала? Ну і тепер переходимо до нашого bis zu. Взагалі, вживання цього bis zu треба собі бачити ось такий кордон. Бачите? Що щось відбувається до цього пункту, далі на ось сюди воно вже не стосується далі. Тобто, якщо до 1000 людей, то уже не більше. Bis zu 1000 Menschen, bis zu 5 Minuten і не більше, bis zu 90 km pro Stunde, до 90 і не більше за годину. Bis zu dem Wald. Що ж тут означає? Якщо ми говоримо bis zu dem Wald, скорочено bis zum Wald, це буде, що ви до лісу ішли, співали, їхали, але ви в ліс не зайшли. Bis zum Wald. Bis zum Wochenende. До вихідних я працюю, ще чимось займаюсь, але не у вихідні. Bis zur Schule, наприклад, до школи теж, а вже в школі щось інше. Ну, це так, побачте собі цей кордон, так, що ви bis zu до певного кордону з цим bis zu робимо. Як же ж з артиклями ми зараз глянемо, що якщо у нас іде bis zu і певне число, то артиклів немає ніяких. Варіанти можуть бути або bis zum, тому що zu – це в нас прийменник датіва, а в датіві чоловічий і середній буде мати артикль dem, тому скорочення ось це буде zum до чоловічого і середнього. В жіночому, відповідно, буде скорочення zur, ну і в множині лишається так, як є, bis zu den, скорочення в множині в нас немає. Це так, знаєте, я в стороночку трішки. Хочу знову ж таки вернутися до того лісу і показати вам свої картинки. Отже, bis zum Wald, до лісу. Це в тому випадку, що ви ось цей проміжок часу тут щось робите, йдете чи їдете, чи гуляєте до лісу. І все. А тут стоп. І назад, наприклад. Або в ліс чимось іншим. Ось така отут у нас має бути з вами розуміння цієї картинки. Буває просто zum Wald. Zum Wald – це тоді, коли ви вказуєте напрямок, оця дорога веде до лісу, так? Я їду зараз не туди, а туди. Я їду не до річки, а до лісу. Тому тут будемо просто zum, тому що ви говорите про напрямок до чогось, тому це буде голий zum.
А тут будемо говорити bis zum, як аж до, на протязі певного часу щось ми робимо, їдемо. Тут буде сам ось цей процес робитися. Ну і в ліс, так як ми зайдемо туди всередину, в цю коробку таку, як ліс, тому тут буде in den Wald чітко, коли ми йдемо в ліс всередину, ми туди підемо. Не бійтеся казати, що wir gehen in den Wald, або ich fahre, якщо велосипедом, in den Wald. In den Wald – це в ліс куди в акузативі, а якщо я була в лісі де, чи я в лісі зараз де, то буде im Wald. Тобто im беремо коли де, а in den коли куди. Ось це така ще замітка. Візьмемо те саме на рахунок школи. Bis zur Schule – це ось так от до школи. Наприклад, я їду зараз, їду, роблю цей процес. Ich fahre jetzt bis zur Schule, а потім щось я роблю інше. Тут ми просто говоримо про напрямок. Наприклад, за цей тролейбус іде до школи. Ця дорожка веде до школи. Тоді буде zur Schule. Діти взагалі ходять мої до школи зараз, тому це теж буде просто як напрямок їхньої діяльності, просто zur Schule. Але можна ще ходити в школу всередину, тому буде in die Schule. Та якщо ви кажете, що я була вчора в школі, то ви були ось тут же ж в школі, то буде in der Schule, тільки в датіві. Ось. Якщо дорога веде до школи, це напрямок. А якщо я їду велосипедом до школи, тоді це буде bis zur Schule. Ну, не дарма я вам розказала цей анекдот спочатку. Домашнє завдання цього разу трошки таке велике, аж 12 речень. Отже, приготуйтеся, ручки, виписуємо речення, лишаємо місце на переклад, перекладаємо і тоді перевіряємо. Вперед. Я мушу до завтра все зробити. Друге. До вокзалу я візьму таксі. Третє. Я варю яйця до 5 хвилин. Четверте. Поки діти сплять, я варю їсти. Зупиняйте, звичайно, якщо не встигаєте переписати, бо я не можу чекати, поки ви перепишете. До скількох ти маєш вільний час? Шосте. Я не працюю з понеділка по середу. Сьоме. Ми підемо пішки до школи. Восьме. Тут дозволено їздити до 50 км за годину. Дев'яте. Ми їдемо в лікарню. Десяте. Ми їдемо до лікарні. 11. До лікарні ще 500 метрів. 12. Я їду до лікарні машиною. Ну, ось такі ребуси ми сьогодні будемо з вами вирішувати. Вперед, перевірка. Перше. Ich muss bis morgen alles machen. Можна сказати просто alles machen, гарніше сказати alles fertig machen, бо його зробити, виконати, то muss fertig краще. Друге. Bis zum Bahnhof nehme ich ein Taxi.
Третє. Ich koche Eier bis zu 5 Minuten. Четверте. Ich koche Essen, bis die Kinder schlafen. П'яте. Bis wann hast du Freizeit? Шосте. Ich arbeite von Montag bis Mittwoch nicht. Сьоме. Wir gehen zu Fuß bis zur Schule. Восьме. Man darf hier bis zu 50 Kilometer pro Stunde fahren. Дев'яте. Wir fahren ins Krankenhaus. Десяте. Wir fahren zum Krankenhaus. Тут просто напрямок. Das sind noch 500 Meter bis zum Krankenhaus. А тут до певного кордону, до. 12. Ich fahre mit dem Auto bis zum Krankenhaus. Теж доїду машиною до певного кордону. Ну, ось такі сьогодні цікаві речення. Німецька легко з Легкою. Приємного тренування!